Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна дитяча рубрика «Дзвіночок». У нас в гостях керівник гуртків «Умілі руки» та образотворче мистецтво Стрийського міського центру творчості дітей та юнацтва Василина Меречко і її вихованці, гуртківці Андріанка Столярська, Романна Фіцько, Анастасійка Черевата. А нагодою для нашої сьогоднішньої зустрічі стало нещодавнє професійне свято працівників культури і майстрів народної творчості, яке ми відзначаємо дев'ятого листопада одночасно з Днем української писемності і мови. Отож, два таких гуртки – «Умілі руки» і образотворче мистецтво. Пані Василино, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І, напевно, почнемо ми нашу розмову з того, що ви розкажете трошки в загальному про ваші гуртки.
Сьогодні позашкільна освіта в Україні посіла вагоме місце у системі безперервної системи і стала її невід'ємною та унікальною ланкою. У нас у Центрі творчості дітей та юнацтва є дуже багато різних гуртків, творчих та наукових. Також працює школа-студія «Малючок», де готують дітей до школи. Головною метою роботи Центру творчості дітей та юнацтва є створення умов для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку дітей та учнівської молоді у вільний від навчання час, задоволення їх освітніх потреб шляхом залучення до науково-експериментальної, дослідницької, художньо-естетичної, декоративно-прикладної та інших видів діяльності. Моїми вихованцями є діти віком від шести до шістнадцяти років. Головною метою гуртків, яких я веду, є залучення гуртківців до активної праці, збагачення духовного світу дітей, навчання їх розуміти прекрасне, цінувати його, створювати самим, розвинути асоціативне, нестандартне, композиційне, об'ємно-просторове мислення, почуття форми, руху, матеріалу, кольору, розвивати конструктивні вміння у дітей, навчити їх техніці малювання олівцями та фарбами, малювання з натури, працювати над ескізами, ознайомити із елементарними законами повітряної перспективи, розвинути спостережливість, зорову пам'ять, увагу, уяву, На гуртку «Умілі руки», який проходить на базі одинадцятої школи, ми працюємо із найрізноманітнішими матеріалами у різних техніках, працюємо більше над декоративно-прикладним мистецтвом. А на гуртку «Образотворче мистецтво», який відбувається у центрі творчості, ми зосереджуємо свою увагу на художній майстерності, тобто малюємо. Це художній гурток. Працюємо ми різними матеріалами, як графічними, так і живописними. Виконуємо роботи у різних техніках та стилях. Навчаємо дітей різним видам та жанрам образотворчого мистецтва. Якщо результатом добре засвоєних знань у школі є успішно зданий екзамен чи тестування, то у позашкільному закладі таким результатом є участь у міських та обласних конкурсах та здобуття на цих конкурсах призових місць. Діти приймають участь у конкурсах, отримують за це нагороди, грамоти, що заохочує гуртківців ще більше розвиватися. Гуртківці та їхні батьки можуть побачити свої роботи на виставках, які постійно оформляю, та разом із ними проаналізовуємо їхні досягнення. Я стараюся, щоб діти на моїх гуртках ніколи не сумували, завжди готую для них, крім нового матеріалу, різні ігри, конкурси, змагання, вікторини. Гуртківці, окрім того, що розвиваються творчо, ще й весело та цікаво проводять вільний час від навчання.
Ви згадали про те, що, власне, результатом і критерієм гарної роботи гуртківців є участь в як міських, так і в обласних конкурсах. Можете зараз згадати, які з останніх таких конкурсів проводилися і що було на них цікавого?
Так, звичайно. Останній конкурс, який ми нещодавно приймали участь, це був конкурс «Сурми звитяги», також конкурс «Здай кров заради життя», «Податки очима дітей».
Дякую. Ще одне, на чому б я хотіла наголосити, це те, що гуртківці Центру творчості дітей та юнацтва, діти, які мають можливість навчатися тут, розвиватися безкоштовно. На відміну від школи мистецтв, власне, це є безплатна форма навчання. І це має великий плюс, адже не кожен з батьків може дозволити собі позашкільне навчання, якщо воно є платним.
Так, звичайно, це є дуже великий плюс. І наші дітки теж для цього мають заохочення, бо це є безкоштовний гурток.
І ще одне, на чому я б хотіла наголосити, ну ми частково цього торкалися, ви про це сказали, вікові категорії. Чи є розподіл на вікові категорії і, власне, який вік ваших вихованців?
Вік моїх вихованців від шести до шістнадцяти років, я вже це говорила, а взагалі в нашому центрі творчості є така вікова категорія від п'яти до вісімнадцяти років. Від п'яти років дітки можуть ходити у школу-студію «Малючок», де їх викладачі підготовляють до школи.
Ну, а тепер, напевно, цікавим буде послухати самих вихованців. І зараз нашу розмову продовжить Анастасійка Черевата, учениця четвертого класу. Отож, про гурток, до якого ти ходиш, Анастасійко, і чим він тобі подобається?
Добрий день! Мене звати Черевата Анастасія. Я відвідую цей гурток «Умілі руки», який проходить на базі одинадцятої школи. Займаємося ми два рази на тиждень під керівництвом Василини Василівни. Я дуже люблю відвідувати цей гурток, тому що там завжди дуже цікаво. Ми виготовляємо найрізноманітніші вироби, малюємо, вирізаємо, ліпимо, клеїмо. Кожний раз ми потрапляємо в чудовий світ казкових робіт. Виготовляємо ми роботи із кольорового паперу та картону, із різних природних матеріалів, таких як листя, гілочки дерев, шишки, жолуді, засушені квіти, гарбузове насіння, соняшникове насіння. Працюємо із крупами, виготовляємо найрізноманітніші аплікації із стружки олівця, вати. Улюблене завдання для нас є також ліплення виробів з солоного тіста. Я дуже задоволена, що відвідую цей гурток, адже я не тільки розвиваюся творчо, а ще й збагачую свій духовний світ та весело проводжу вільний від навчання час.
Напевно, тобі цікаво ходити по парку, збирати різнокольорові листочки, і це, напевно, ти робиш зі своїми друзями.
Так, мені дуже цікаво.
А тепер послухаємо думку ще однієї нашої гості Романи Фіцко.
Доброго дня! Мене звати Фіцько Рома. Я вже два роки відвідую гурток «Умілі руки». Хочу сказати, що я поглибила свої знання із декоративно-прикладного мистецтва, навчилася творчо мислити, багато дізналася про естетику та дизайн, про способи оздоблення виробів, навчилася створювати прекрасні роботи своїми руками. На гуртку в нас завжди дуже цікаво, бо кожного разу ми створюємо щось нове, також отримуємо багато нової інформації, спілкуємося, висловлюємо свої думки, творчо розвиваємося, беремо участь у різних конкурсах, виставках.
А ти маєш прикраси, виготовлені своїми власними руками?
Так.
З чого вони? Зі шкіри, з ниток?
Зі шкіри, з камін, камінчиків, з листків.
Дякую. І ще одна наша гостя Андріана Столярська. Тож, будь ласка, твої враження.
Я відвідую два гуртки «Умілі руки» та «Образотворче мистецтво» під керівництвом Василини Василівни. Хочу розповісти про гурток «Образотворче мистецтво», який проходить у Центрі творчості дітей та юнацтва. Я дуже люблю малювати і хочу в майбутньому пов'язати із мистецтвом свою професію. І тому, щоб удосконалити свої здібності та навички, я відвідую цей гурток. На заняттях ми малюємо як з натури, так і по пам'яті, а також за уявою. Малюємо ми в різних техніках – олівцями, фарбами, акварельними, гуашними, тушшю, фломастерами. Хочу сказати, що на занятті у нас дуже творча атмосфера. Я навчилася передавати об'єм предметів засобами світлотіні. Також вивчаємо основи кольорознавства і композиції, ознайомлюємося із, із різними видами декоративно-графічних робіт.
Дякую, Андріаночко. І до тебе таке запитання. В якій техніці тобі більше подобається працювати? Чим? Графіка, чи е, в кольорі, гуаш, чи акварельки?
Мені подобається і в графіці, і в гуаш.
Дякую, ну що ж, успіхів тобі. І у мене ще одне запитання, тепер уже до пані Василини. Я б хотіла, щоб ви ще раз е, назвали самі гуртки і сказали, де вас знайти.
Так, гуртки, які я проводжу, це «Умілі руки» та образотворче мистецтво. Також у нашому центрі творчості дітей та юнацтва є дуже багато гуртків іще, як творчих, так і наукових. І е, він знаходиться, е, наш центр творчості, е, на вулиці Соломії Крушельницької, шістнадцять. Також є іще у нас філіали, які знаходяться на вулиці Красівського, двадцять вісім та Сковороди, шість В. Отож, чекаємо усіх бажаючих і запрошуємо на навчання та творчий розвиток у Центр творчості дітей та юнацтва.
А я ще раз нагадую адреси. Отож, вулиця Соломії Крушельницької, шістнадцять, це біля міського будинку культури, і, звичайно, філіали по вулиці Красівського, двадцять вісім та по вулиці Сковороди, шістнадцять В. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостями міської студії радіомовлення «Голос Стрия» були керівник гуртків «Умілі руки» та образотворче мистецтво Стрийського міського центру творчості дітей та юнацтва Василина Меречко і її вихованці Андріана Столярська, Романа Фіцько і Анастасія Черевата. В ефірі «Стрий» ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена Дню працівників культури і майстрів народної творчості, які своє професійне свято відзначають дев'ятого листопада, в День української писемності і мови. Напевно, у цьому свій глибокий зміст, що такі два свята збіглися воєдино.
А мені пригадалася ще одна подія минулого тижня. У Центральній міській дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника проведено декаду сучасної української книги. Викликали інтерес читачів книжкова викладка «Україно моя, я для тебе на світі живу», де були представлені кращі твори сучасних українських письменників на тему патріотичного виховання, спомин реквієм слідами безсмертного подвигу, бесіда роздум, патріотизм, перепустка в майбутнє, мультимедійний перегляд Євромайдан та інші заходи. Родзинкою свята книги стала зустріч з Михайлом Золотухою та його гуртом «Мелодія». Ведуча бібліотекар читального залу Ірина Багрич відзначила патріотизм творчості митця і представила його збірку «Мамо, я повернусь весною». Разом з Любов'ю Федорчук та Іванною Віновською-Жужевич пан Михайло заспівав пісню «Зима Майдан». Зворушені глядачі, стоячи, вшанували пам'ять героїв, яким ця пісня присвячена. Читачка Софія Квас продекламувала вірш «Надія, віра, любов». Михайло Золотуха розповів історію створення пісні і на прохання присутніх виконав її під гітару. Учні з цікавістю долучилися до бесіди, задавали гостю запитання. У душі музиканта знаходить відгук справжня патріотична поезія. Саме в такому стані, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, народжувались пісні зі збірки «Мамо, я повернусь весною». Учениця Ірина Магас прочитала вірш «Душа солдата», а гості подарували ще одну надзвичайно душевну пісню «Ой у лузі по долині». Присутнім на зустрічі був Іван Левицький, поет, на чиї вірші Михайло Золотуха написав музику. На завершення був продемонстрований відеоролик Михайла Золотухи «Стрийський дощ». Пан Михайло подарував бібліотеці книги та диски. За матеріалами завідуючої відділу п'ятих-дев'ятих класів Центральної міської дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Лідії Зварич. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена Дню працівників культури і майстрів народної творчості. Стрий може похвалитися багатьма культурними мистецькими візитівками. Однією з них є всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського.
Два роки тому відбувся уже шостий такий конкурс. Тоді дитяча музична школа імені Остапа Нижанківського відзначила своє перше сторіччя. Учасниками конкурсу були майже вісімдесят юних піаністів з різних областей країни. Спершу це творче змагання проводилося для учнів музичних шкіл Львівщини, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року набуло статусу всеукраїнського. Кожен конкурс був значним, особливим, але щоразу його організаторам доводилося вирішувати проблему, де взяти великий концертний рояль. Вихід, звичайно, знаходився, доставляли рояль з інших міст, але це, зрозуміло, спричиняло чимало клопотів. І ось тепер наше місто має свій великий концертний рояль. Урочистості з цієї нагоди відбулися нещодавно у міському будинку культури, де традиційно проходить конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського. Тут зібралися викладачі мистецьких закладів, учні, поціновувачі музики, благословив презентацію великого концертного роялю у Стрию та освятив його настоятель катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Мирон Гринишин. І зазвучала музика. Право першого виконання на цьому роялі було надане учневі дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського, лауреату всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ігорю Когуту, який навчається у класі викладача Світлани Пазеняк. У супроводі камерного оркестру викладачів школи, керівник Іриней Турканик, звучала перша частина концерту номер чотири фа мажор для фортепіано з оркестром Генделя. Згодом свою майстерність продемонстрував фортепіаний дует у складі учениць школи, лауреатів всеукраїнських конкурсів Анни Ковальчук та Софії Латик, які навчаються відповідно у класах викладачів Оксани Загорянської та Наталії Невідомської. У виконанні дівчат велично прозвучав фрагмент симфонії номер дев'ять «Ода радості» Людвіга ван Бетховена. До речі, аранжування для фортепіанного дуету здійснила викладач музичної школи Оксана Загорянська. Викладачі й учні отримали подяки і квіти від дирекції школи, відділу культури міськвиконкому. Директор музичної школи імені Остапа Нижанківського Богдан Кость Адресував слова подяки усім, хто долучився до цієї важливої і потрібної справи. Директор Львівської обласної філармонії Володимир Сивохіп, доктор філософії, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії імені Миколи Лисенка та обласної премії імені Станіслава Людкевича, член правління обласної організації Національної спілки композиторів України, посприяв у добрій справі появі великого концертного роялю у Стрию для проведення тут різноманітних музичних заходів і, зокрема, всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського. На важливості цієї події у культурному житті Стрия наголосив начальник відділу культури міськвиконкому, заслужений працівник культури України Богдан Бойко. Він висловив подяку за допомогу в реалізації цього проекту міському голові Роману Шрамов'яту. Завдяки коштам, виділеним міською владою та спонсорам, цей інструмент було відреставровано, він набув сценічного вигляду. Слова подяки адресувалися також голові правління Укргазпромбанку Ігорю Грицаку, голові благодійного фонду «Ліра» Володимиру Скірку, голові благодійного фонду «Добре серце» Олегу Канівцю, сенатору Українського католицького університету Миколі Кмітю. «Острів радості» Дебюсі прозвучав у виконанні випускниці дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського, займалася у класі викладача Галини Турканик, випускниці Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Соломії Крушельницької, клас викладача-методиста Тетяни Олександрової, лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів Уляни Сельської. Сьогодні вона першокурсниця Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, займається у класі професора Йожефа Єрміня. До речі, він заслужений артист України, лауреат міжнародних конкурсів, лауреат премії імені Ревуцького, завідувач кафедри спеціального фортепіано музичної академії, неодноразово був головою журі всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського, тож не міг оминути увагою таку подію у Стрию. Йожеф Єрмінь адресував стриянам слова привітань та побажань нових значних мистецьких подій у місті. Разом з камерним оркестром викладачів дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського він виконав кілька музичних творів, а диригував Богдан Бойко.
Уляні Сельській та Йожефу Єрміню вручено подяки. Виконавці високо оцінили відмінний характер стрийського концертного роялю, а присутні у залі – мелодійність звучання. Нагадаю, що в ефірі Стриї ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні вона присвячена Всеукраїнському дню працівників культури і майстрів народної творчості. І зараз трохи історії. Ще з доби Київської держави і Галицько-Волинського королівства місто Стрий славилося великими здобутками у різних сферах національного і культурного життя. Три століття тому тут діяли освітні братства, культурні осередки, центри розповсюдження рукописної та друкованої книги. Пізніше цю справу примножила Вища реальна школа, яку протягом тисяча вісімсот вісімдесятого — тисяча вісімсот вісімдесят восьмого років перетворено в гімназію. У квітні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року виходив альманах «Ватра», високо оцінений Іваном Франком. Славу місту принесли просвіта, музично-хорове товариство «Стрийський боян». Тут у тисяча дев'ятсот першому році збудовано народний дім. Сподвижниками національно-культурних діянь були композитор Остап Нижанківський, адвокат Євген Олесницький, письменник Олекса Бобикевич, академік Філарет Колеса. Славу Стрийщині принесло українське січове стрілецтво, витоки якого починаються зі Стрия, націоналістично-повстанський рух, визначними діячами якого стали наші краяни Степан Бандера, Степан Охримович, Олекса Гасин, Лев Ребет, Зеновій Красівський. В історії Стрия визначне місце посідають не лише борці-професіонали за самостійну Україну, але і ті стрияни, пристрасне слово і талант яких будили і освячували народ, кликали його до боротьби з поневолювачами. Це письменники і художники, композитори і вчені, артисти, співаки і етнографи. Вони, як незгасні зорі, світили і світять сьогодні своєю самобутньою творчістю. Їх невтомне сподвижництво, талант, моральна довершеність завжди були основою мудрості і честі.
До когорти уродженців Стрийщини, що світилами різної величини зійшли на галицькі і всеукраїнські обрії, належать письменники Григорій Куйбіда, Федір Заревич, Олекса Бобикевич, Богдан Кірчів, Павло Кірчів, художники Василь зі Стрия, Богдан Дружинець, Остап Оброца, Ігор Боднар, скульптор Наталія Мілян, композитори Остап Нижанківський і Нестор Нижанківський, Зенон Дашак, фольклорист і музикознавець, композитор і літературознавець Філарет Колеса, фольклорист Іван Колеса, диригент, народний артист України Тарас Микитка, диригент, заслужений діяч мистецтв України Ярема Скибинський, диригент і педагог Ольга Заєць, композитор і диригент Юліан Корчинський, вчений Володимир Бандера, науковець Роман Кирчів, вчений археолог Роман Сулик, етнограф Ольга Бачинська, актриса Іванна Біберович, громадський діяч доктор Євген Олесницький, активістка просвіти та Союзу українок Ганна Микитка, актор Андрій Подубинський. З сучасних учених, біографія яких пов'язана зі Стриєм, виділяється Ярослав Ісаєвич. Мати стріянка, а батько походить з Наддніпрянської України. У Стрию пройшли дитинство і юність ученого Миколи Крикуна, завідувача кафедрою історії південних і західних слов'ян у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Уродженець Стрия Тарас Микитка здолав нелегку дорогу до вітчизняного диригентського Олімпу. Випускник Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка стриянин Ярема Скибинський, відомий український диригент, заслужений діяч мистецтв України. І цей список можна продовжувати і продовжувати, не вистачить цілої передачі. Слід згадати і літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия», що було засноване у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і яке минулого року святкувало свій ювілей. Воно діє при Стрийському будинку працівників освіти і виникло не на голому місці. Його появу спричинили славні літературні, мистецькі і просвітницькі традиції краю, високий духовний рівень підгірян. Багата Стрийщина народними талантами, сучасна поезія і проза, графіка і традиційне різьблення по дереву, художнє скло і кераміка, ліричні пейзажі і вишивка, бойківські народні наспіви і естрадні мелодії. Кожен по-своєму, своїми засобами на відповідному душевному регістрі творить те, що згодом приносить славу рідному краю, без чого немислиме життя на землі.
Нині в літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия» понад сто членів. А скільки у нашому місті музеїв: Стрийський краєзнавчий музей «Верховина», виставковий зал, авторські музеї, музей садиба родини Бандерів, музей Ольги Бачинської, музей Петра Обеля, діє в Стрию Кобзарева світлиця, також своєрідний музей в музеї. Є навіть музей бджолярів-любителів. В музеях Стрия постійно відбуваються майстер-класи народного мистецтва, народних промислів. Є чим гордитися нашому місту. Тому, до речі, до нас полюбляють приїздити і гості. Це поети і прозаїки, митці і композитори, люди з усієї України і з-за її меж. І кожен, хто побував у нашому невеличкому прикарпатському місті, відзначають його охайність, самобутність, особливий шарм і привітність його мешканців. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в нашій радіопередачі, присвяченій Всеукраїнському дню працівників культури і майстрів народної творчості, ми говорили про творчі колективи нашого міста і згадали ряд найцікавіших подій останнього часу, пов'язаних з цією темою. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і нових творчих знахідок.